Втягуючи, <laughs> втягуючи збори почалися. Набігаємо свій кілометраж. Тяжко дається перші тренування, нічого нового для футболістів. Плани зараз у нас е, відрізки будуть сто п'ятдесят метрів. Плани вижити. В ту сторону хіба.
Ну, збори можна розбити на три етапи. Це якраз початковий етап тим, що ми зараз займаємося. Бігаємо по стадіоні крос, де декілька швидкісних дистанцій. Це перший етап буде. Другий етап нас чекає в Коломиї. Він буде складатися з двох мікроциклів по чотири дня. Ми будемо працювати в двохразовому режимі вже безпосередньо в залі. І також плануємо під цей час ще зіграти товариські ігри. І третій етап – це вже безпосередньо наша ігрова діяльність, це вже турнір Кубок Львівщини, де ми вже зможемо перевірити свої сили, адаптуватися безпосередньо до паркету, до м'яча. Також у нас є в команді з'явилося декілька новачків, їм також потрібно адаптуватися до колективу, до команди.
Ми попали в Екстралігу не просто так, у нас як, все-таки як не як команда амбіційна, ми як не як не, не привикли постійно проігрувати, ми хочемо все-таки боротися за якісь вищі місця, ніж за останні місця, правильно? От, так що у нас перед нами задача буде вже, ну, як не як починати трошки, скажімо так, нав'язувати вже свою ігру. От, тим більше у нас вже якісь трошки досвід є, ми вже щось можемо собі чуть-чуть дозволити. Плюс, як не як є у нас ще пару опитних, досвідчених гравців, скажімо, які вже де-не-де як поіграли, десь нам трошки вже в тому плані допомагають. І плюс з нас вже будуть трошки більше вимагати, ніж вимагали в першому колі, е, в першому сезоні.
Добрий день, Богдан. Скажіть, будь ласка, як ви переносите початок зборів? Чи не важко вам зараз входити в такий тренувальний режим після так званої відпустки?
Ну, збори не, не є доволі таки важкими, поки втягуємося, як нам розказав тренер, очікується, що будуть більш важчі вже там збори в Коломиї. Не тяжко переносити, бо в нас не було так званої відпустки, ми всі тримали себе в тонусі, збиралися два рази в тиждень та тренувалися.
Скажіть таке питання доволі провокаційне. Е, ваші колеги, такі як Олег Мурин, е, він каже, що ви є доволі е, слабкий футзаліст. Що ви можете йому сказати на, на це? Свою відповідь можете йому якусь дати?
Можу сказати, що <clears throat> на паркеті все покажемо, свої сили покажемо на паркеті.
І ще одне таке питання, Богдан. Скажіть, будь ласка, як ви поєднуєте е, свої, свою так звану роботу, футбол, футзал, може ви ще граєте баскетбол, бадмінтон, водне поло. Є у вас ще якісь такі види спорту? Бо ви всюди є.
Ні, поєднувати доволі неважко, якщо в нас цей тренер е, йде на уступки
Я бачу, вам і вдається і нормально грати.
і жонглювати.
Е, ну,
Тренер дозволяє, тому ми тренуємося і на великий футбол граємо, і футзал.
Що найважче, що найважче зараз в підготовці для тебе?
Та підготовці? Та немає нічого поки такого важкого. Подивимося, що буде далі.